Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee, але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. дванадцятого березня тисяча дев'ятсот сорокового укладенням договору в Москві офіційно завершилася так звана зимова російсько-фінська війна. Прийнято вважати, що Фінляндія тоді мало не перемогла агресивний ес ер ес ер, але це не зовсім так. За умовами договору Фінляндія позбулася частини територій. Крім того, йшлося радше про заморожування активних бойових дій, які вже невдовзі відновились. А завершилося усе так званою фінляндизацією. Отже, перемога чи поразка. Зараз про це поговоримо. У середні віки територію Суомі захопили шведи. У вісімнадцятому столітті під час Північної війни частину Фінляндії окупувала Московія Петра Першого. А у дев'ятнадцятому, за домовленістю з Наполеоном, російський цар Олександр Перший повністю окупував фінів, оголосивши цю територію Великим князівством. Росія пообіцяла фінам широку автономію, але от несподіванка, надурила. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому, після революції в Росії, фіни вирішили повернути собі принаймні автономію. Проте Петроградський тимчасовий уряд не поспішав йти їм назустріч. Врешті фіни проголосили незалежність. Після жовтневого перевороту більшовики почали проти Фінляндії гібридну війну, використавши корисних ідіотів місцевих соціал-демократів, щоб спробувати захопити сусідню країну. Саме у цей час зійшла зірка Карла Густава Маннергейма, фіна шведського походження, який свого часу сам служив в російській армії. Він зумів з нуля створити фінські збройні сили і розбити як російських окупантів, так і місцевих зрадників. Потім з посади головкома пішов через незгоду з політиками, а ще пізніше очолив Фінляндію до обрання нової влади. У міжвоєнний період Маннергейм якийсь час провів на дипломатичній службі, а у тридцятих знову повернувся до війська як голова оборонного комітету. Він реформував армію і готував її до можливої війни. Добре розуміючи, звідки йде головна небезпека, розпорядився збудувати на кордоні з Росією оборонні укріплення, відомі як лінія Маннергейма. Він як у воду дивився. У тридцять дев'ятому Гітлер та Сталін уклали угоду, якою вирішили долю багатьох країн, в тому числі Фінляндії. третє травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. Москва. За участю представників Англії, Франції, Польщі та ес ер ес ер тривають переговори по створенню антигітлерівської коаліції. Просто із залу засідань наркома закордонних справ Союзу Литвинова викликають до Сталіна. Вождь народів повідомляє комісара про звільнення. Замість нього дипломатію доручають голові раднаркому В'ячеславу Молотову.
Переговори щодо антинімецької коаліції тривають аж до двадцять першого серпня. У цей день голова французької військової місії Думенк радісно телеграфує у Париж з повідомленням, що ес ер ес ер готове підписати військовий пакт. Уже за два дні стає відомо про підписання договору, але іншого, відомого в історії як пакт Молотова-Ріббентропа. За тиждень Гітлер і Сталін у якості союзників починають Другу світову війну. Паралельні переговори з британцями, французами і поляками з одного боку і з Гітлером з іншого Сталін вів ще з весни і вже тоді зробив свій вибір. Ключ для розуміння цього – звільнення Литвинова. Справжнє ім'я наркома – Мейер Генох Валлах. Міністр єврей не зміг би підписати договору з нацистами. тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Верховна Рада ес ер ес ер ратифікує договір з гітлерівською Німеччиною. А вже за кілька годин, на світанку першого вересня, бомбардувальники Люфтваффе починають бомбити польські міста. Їх коригують радянські радисти з Мінська. Трохи більше як за два тижні, відповідно до таємної частини пакту Молотова-Ріббентропа, Червона армія нападає на Польщу зі Сходу. Засуджена практично усіма таємна угода сьогодні знайшла собі адвоката.
Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война первого сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши.
сімнадцятого вересня у Москві польському послу вручили блюзнірську ноту, в якій повідомляли про вступ у Польщу Червоної армії.
Віддана сама на себе і залишена без керівництва, Польща перетворилася у зручне поле для усяких випадковостей і несподіванок, які можуть створити загрозу для ес ер ес ер. Радянський уряд не може також байдуже ставитися до того, що єдинокровні українці та білоруси, які проживають на території Польщі, кинуті на призволяще, залишилися беззахисними. З ноти польському послу в Москві Гжебовському.
двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого у Брест увійшли перші частини двадцять дев'ятої танкової армії радянського війська. Наступного дня відбувся спільний парад переможців. О шістнадцятій нуль нуль на трибуну піднялися від ес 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 ер Семен Кривошеїн, від Третього рейху Хайнц Гудеріан.
Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей к границе обоюдных государственных интересов С С С Р и Германии.
Уже на початку жовтня Кремль відповідно до пакту Молотова-Ріббентропа заявив про свої претензії на країни Балтії. В ультимативній формі Литві, Латвії, Естонії та Фінляндії запропонували підписати угоди про взаємодопомогу, за якими С С С Р зміг би розмістити на їхній території війська. Погодилися усі, і лише Фінляндія, попри тривалий політичний тиск, відмовилася. двадцять шосте листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, Москва, Кремль. На таємній нараді Сталін каже всього одне речення: «Давайте почнемо сьогодні». Газета «Правда» на першій шпальті розміщує статтю, в якій прем'єра Фінляндії називають «шутом Гороховим». А вже по обіді з'являється офіційне повідомлення С С С Р про нібито обстріл фінами прикордонного села Майніла, у результаті якого буцімто загинули чотири червоноармійця, дев'ять поранено. Увечері того ж насиченого подіями дня нарком закордонних справ С С С Р Молотов викликав посланця Фінляндії Іріо Коскінена, щоб вручити йому ультиматум.
Советское правительство, заявляя решительный протест по поводу случившегося, предлагает финляндскому правительству незамедлительно отвести свои войска подальше от границы на Карельском перешейке на двадцать-двадцать пять километров. Нарком иностранных дел С С С Р Молотов. двадцать шестое ноября тысяча девятьсот тридцать девятого года.
Коли починалася війна в Фінляндії в сороковому році, то Ес Ер Ес Ер тоді пояснювало цю війну тим, що кордон між Фінляндією і, і Ленінградом проходить дуже близько, його треба відсунути. А чому треба відсунути? Бо дуже агресивні фіни. І тому, що фіни агресивні, розпочала війна агресію Росія або Радянський Союз тодішній.
Фіни, очевидно, не бажаючи загострення, поквапилися з відповіддю, в якій було наведено результати їхнього розслідування інциденту.
Этим расследованием было установлено, что пушечные выстрелы, о которых вы упоминаете в письме, были произведены не с финляндской стороны. Напротив, из данных расследования вытекает, что упомянутые выстрелы были произведены двадцать шестого ноября между пятнадцатью часами сорока пятью минутами и шестнадцатью часами пятью минутами по советскому времени с советской пограничной стороны близ упомянутого вами селения Майнила. Хотя и не имеется конкретных мотивов для того, чтобы, согласно вашему предложению, отвести войска с пограничной линии, мое правительство, тем не менее, готово приступить к переговорам по вопросу об обоюдном отводе войск на известное расстояние от границы. Ирио Коскинен, двадцать седьмое листопада тысяча девятьсот тридцать девятого.
Ні абсурдність звинувачень, ні готовність фінів до переговорів, ні реакція міжнародної спільноти уже не могли зупинити Сталіна. двадцять дев'ятого листопада Ес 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 Ер розриває дипломатичні відносини з Фінляндією, а тридцятого одразу п'ять радянських армій переходять кордон. Війна при цьому не оголошується. Перед світом Сталін починає гру у Фінляндську народну, перепрошую, демократичну республіку. першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого Ес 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 Ер на своїй території створює маріонетковий уряд Еф Де Ер з числа радянсько-фінських комуністів і одразу визнає його легітимним, всупереч визнаній світом Гельсінській хунті.
Ми йдемо в Фінляндію не як завойовники, а як друзі і визволителі фінського народу від гніту поміщиків і капіталістів. Ми йдемо не проти фінського народу, а проти уряду Каяндера Екко, який гнобить фінський народ і спровокував війну з ес ер ес ер. Газета «Ленінградська правда». Грудень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого.
Ще на стадії переговорів з Фінляндією Сталін уже почав формувати в Ес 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 Ер так звану Фінську народну армію, яка мала складатися переважно з фінів і карелів. Однак виявилося, що після хвилі репресій людського ресурсу просто не вистачає. Тож до ополчення почали записувати усіх світловолосих, ними переважно виявлялися білоруси. У штабі так званої радянської фінської армії ходив такий жарт. Ми не знаємо, чи є фінські міни, але точно знаємо, що є мінські фіни. Штаб корпусу очолив комбриг Романов, який відтоді став райкасом, а політвідділ Терешкін, який із жовтня тридцять дев'ятого до квітня сорокового звався Тервоненом. Лише командувачем так званої фінської народної армії був справжній фін Аксель Анттіла, кадровий офіцер Червоної армії, якого тридцять сьомого року репресували, а тридцять дев'ятого терміново повернули з ГУЛАГу. Утім, армія та виявилася придатною хіба для пропаганди, і у боях проти фінів діяли регулярні підрозділи Червоної армії. Попри значну перевагу Ес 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 Ер у чисельності армії, авіації і танків дев'яносто до одного, фіни давали бій на кожному клаптику своєї землі.
За великим рахунком, ні серйозних танкових якихось там можливостей, ні можливостей в літаках у фінів не було. Тим не менше, вони відбилися в результаті того, що їм вдалося зберегти е, керованість армії. Вони не були, скажімо так, розбиті десь на периферії, а міцно трималися до купочки і е, зберегли всі можливості. Більше того, фінська армія почала збільшуватися, незважаючи на серйозні втрати, через те, що почали входити, ну, нові і нові добровольці, мобілізовані. Тобто, фактично, як структуру Фінляндію Радянському Союзу не вдалося розбити.
Після жорстоких бомбардувань Гельсінкі, які забрали життя тисяч цивільних, Ліга націй виключила зі свого складу С С С Р. Радянський Союз заявив про фальсифікацію рішення і висловив задоволення, що не скутий міжнародними договорами тепер матиме розв'язані руки. Однак у маленькій Фінляндії по цим рукам добряче надавали. Значних втрат Червона армія зазнала, штурмуючи так звану лінію Маннергейма, систему оборонних укріплень у Карелії. На Східному фронті менш чисельним фінським військам вдалося оточити одразу кілька дивізій Червоної армії і вщент їх розбити. І хоча радянсько-фінська війна завершилася навесні сорокового року підписанням мирного договору, за яким С С С Р захопив частину фінських територій, ціна цих земель виявилася для Червоної армії непомірно високою – сто п'ятдесят тисяч загиблих і триста двадцять п'ять тисяч поранених або обморожених, майже півмільйона чоловік. На боці фінів воювали загони добровольців з числа інших народів. Зокрема, один підрозділ був сформований з українців. Командував ним легендарний Юрій Горліс-Горський, автор роману «Холодний Яр». У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому західні країни не обмежилися глибокою стурбованістю щодо нападу С Р С Р на Фінляндію. Був розроблений план операції «Щука», і він передбачав воєнну відповідь. Реалізований не був. Уже у вересні тридцять дев'ятого, після спільного нападу Німеччини та С Р С Р на Польщу, Британія та Франція дійшли висновку, що два диктатори – союзники. Особливо їх непокоїли поставки до Німеччини радянської нафти. Тож на початку сорокового європейські країни розробили план воєнної відповіді на агресивну політику С Р С Р. Він передбачав військову допомогу Фінляндії, а також повітряну атаку на радянські нафтові родовища в Азербайджані. Відповідно до звіту французького генерала Гамелена, знищення нафтових родовищ призведе до воєнного послаблення і Німеччини, і С Р С Р.
Фундаментальною слабкістю російської економіки є її залежність від кавказької нафти. Від цього джерела повністю залежить як їхні збройні сили, так і механізоване сільське господарство. Більше дев'яноста відсотків добування нафти та нафтопереробки зосереджено на Кавказі, в основному в Баку. Тому будь-яка значна перерва поставок нафти буде мати далекосяжні наслідки і навіть призвести до колапсу воєнної промисловості та сільськогосподарської системи Росії. Зі звіту військових уряду Франції, тисяча дев'ятсот сороковий рік.
План авіанальотів на нафтові родовища та нафтопереробні заводи С Р С Р був розроблений на початку квітня. Утім, політичне керівництво Франції та Британії певний час вагалося, чи варто втягуватися у війну ще й проти С Р С Р. Поки тривала підготовка, Сталіна врятував Гітлер, напав на Францію і захопив Париж.
Після провальної фінської кампанії С С С Р практично без боїв анексував Литву, Латвію та Естонію.
Решая свои военно-стратегические, оборонительные задачи, Советский Союз начал процесс инкорпорации Латвии, Литвы и Эстонии. Их вступление в С С С Р было реализовано на договорной основе при согласии избранных властей.
У березні тисяча дев'ятсот сорокового Маннергейм, розуміючи, що війна складається не на користь Фінляндії, запропонував політичному керівництву шукати дипломатичні шляхи врегулювання. Знекровлений війною С Р С Р пішов на переговори, але Фінляндія змушена була погодитися на радянські, тобто російські умови, зокрема анексію частини територій. Утім, це був не кінець війни, лише невелика відстрочка. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого Німеччина атакувала С Р С Р. Фінляндія планувала оголосити нейтралітет. Це мав зробити прем'єр-міністр Йохан Рангел на засіданні парламенту двадцять п'ятого червня. Утім, засідання не відбулося. Цього дня радянська авіація завдала бомбових ударів по Гельсінкі та інших містах Фінляндії. Наміри фінів змінилися, і вони фактично вимушено погодилися на співпрацю з Гітлером. На цьому фото національний герой Фінляндії Карл Густав Маннергейм стоїть поруч з Адольфом Гітлером. Праворуч президент Фінляндії Рісто Рюті. Співпраця фінів з Третім Райхом була достатньо вибірковою. Маннергейм зробив усе, щоб фінська армія підпорядковувалася лише йому. А у сорок третьому фіни почали таємні переговори з антигітлерівською коаліцією. Утім, у цих переговорах було одне але. Сталін намагався поглинути Фінляндію. Ні Британія, ні США не могли цьому зарадити. Тоді фіни вигадали хитрість. Президент Рюті попросив у Гітлера додаткову зброю під особисті зобов'язання. Наступ Червоної армії вдалося зупинити. Після цього Рюті подав у відставку. Новим президентом обрали Маннергейма, у якого жодних зобов'язань перед Райхом не було. Фінляндія уклала перемир'я з С Р С Р і почала воювати уже з Гітлером. Майбутній прем'єр Британії Ентоні Іден тоді написав: «Безумовно, ми маємо сподіватися, що Фінляндії залишать хоч якийсь ступінь реальної незалежності, принаймні у сфері культури і торгівлі, а також парламентський устрій. Але російський вплив віднині стане панівним у Фінляндії».
Іден мав рацію. Те, що відбулося з Фінляндією після Другої світової війни, дехто називає фінляндизацією. Країна зберегла незалежність, але лише частково. Там були ринкова економіка, приватна власність, вільні вибори, демократія. Але до дев'яносто першого року фіни не були повністю вільними у зовнішній і навіть внутрішній політиці. Фінляндія не могла стати членом Є С чи НАТО, не могла голосувати проти Радянського Союзу на Генасамблеї та Раді безпеки О О Н. Навіть книжки в бібліотеках чи фільми в кінотеатрах доводилося узгоджувати з Кремлем. Все змінилося лише після розпаду С Р С Р у дев'яносто першому. У дев'яносто другому Фінляндія подала заявку на членство в Є С, а зараз стала членом НАТО. Така от історія, яка не звільняє від відповідальності. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Підтримуйте нас на Патреоні та BuyMeACoffee. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.